Е, Сьогодні я третій день на тренінгу для тренерів по напрямку Safeguarding е, від е, Save the Children. І сьогодні було впроваджене переклад, тому що в нас була гостя англомовна. І я була вражена як перекладачка. Зараз я вже знаю, що це Вероніка, гарно перекладає. І це не про те, це також і про те, що це було достатньо повільно, вірний для мене вірний переклад. І це було про те, що мені приємно чути голос. Бо я стикалася з тим, що у перекладачів не дуже приємний голос, і від цього дуже залежить, що, ну, як заходить інформація. Голос Вероніки мені дуже <laughs> зайшов, він м'ягенько лягав разом з інформацією в мене всередині, і за це вдячна. Від цього залежить дуже, як я сприймала тренінг саме в цей день. Дякую.